Вітаю! Здається, про умови нестабільності ми з вами знаємо все або майже все. Урок, який щойно проводився в класі, за певних причин, тривоги, відсутність електроенергії, переходить в урок онлайновий, дистанційний, має менший час, має інший формат. І наша з вами задача і велике питання, як же бути в цих умовах стабільними і як ще й підтримувати дійсно ефективне навчання. Давайте спробуємо сформулювати свої власні ключі до цього уроку. Перед вами два ключових питання, які пропонуються. Це дійсно, як проводити уроки. Тут більш-менш зрозуміло, і тут, мабуть, немає єдиної відповіді. Ми будемо з вами адаптуватись дуже швидко під ті умови, які виникли. А от як до цього підготуватись, як переформатувати ті наявні наші матеріали в ті, які будуть працювати ефективніше, які можна бути в різних умовах для різних дітей, для тих, хто зміг приєднатись, не зміг приєднатись, наприклад, до наших синхронних зустрічей, яких змогли прийти до школи, ні. Тобто будь-який варіант ми дістаємо з нашого чарівного капелюха наші підготовлені такі ресурси у вигляді кроликів і можемо цей фокус спробувати здійснити. Але, можливо, у вас є своє власне ключове питання, тому сформулюйте його, будь ласка, прямо зараз. Перед тим, як починати будь-який урок, це не лише для дорослих, це не лише для учнів, це для всіх нас, хто навчається протягом свого життя, ми маємо перевірити, чи ми готові цей урок почати. І приходимо до нашого чек-листа. Зараз перед вами чотири питання. Спробуйте перевірити, наскільки з них ви можете відповісти так. Так, я можу пояснити різницю між онлайновим та дистанційним навчанням. До речі, зверніть увагу, що в різних джерелах ця різниця і навіть це, це визначення, воно протилежне буває, тому подивіться, поцікавтесь і сформулюйте своє визначення. Друге, я можу навести приклади різних варіантів змішаного навчання. Ми можемо по-різному міксувати уроки. Це може бути онлайн, офлайн в певні дні тижня. Це може бути, наприклад, там чотири тижні на двадцять часові такі проміжки. А можуть бути по-іншому. У нас може бути частина урока проходити, частина теми в одній площині, площині класу офлайнового навчання, інша в дистанційному, те, що нам треба зробити самостійно в онлайн-просторі. Отже, знову ж таки, можу навести приклади. Третій пункт. Маю свій YouTube-канал або інший ресурс, на який я можу дати посилання. І це тренд сучасності і ознака сучасності. Я можу дати посилання на те, що я вмію, на те, що я роблю, і на те, хто я. І четверте питання, що всі матеріали знаходяться в хмарному середовищі. Ну, про те, що в мене згорів ноутбук і я не можу зараз працювати, ми це чуємо від дітей, тому не будемо повторювати. Отже, наш чек-лист пройдено, і ми йдемо з вами далі. Що будемо робити? Будемо збирати кейс. Це наша задача сьогодні. Що буде в нашому кейсі? В нашому кейсі буде п'ять основних матеріалів. І я одразу хотіла порекомендувати свій перший кейс зібрати з наявних матеріалів. З того уроку, матеріалів якого у вас найбільше, вони там десь зібрані або не зібрані, ми їх зберемо, але точно це не про урок з нуля. Чому? Зараз ще ми про це поговоримо. Отже, нам потрібен текст для того, щоб ті, хто має змогу прочитати його з телефона, можливо, роздруківка, можливо, ми прийшли в укриття, роздрукували одну сторіночку, це максимум. Далі у нас є презентація, ось така приблизно, як ви зараз бачите. У нас є певні вправи і завдання, які ми підготували, є тести різного виду, є рефлексія завдання для неї, а також підготовлені відео та аудіоматеріали. Тут у нас є і для тих, хто читачі, і для тих, хто глядачі, і для тих, хто слухачі. Ну, тепер спробуємо знайти для тих, хто навчається, зібравши це все разом. І починаємо ми з текстового матеріалу. Тут може бути дуже складно, якщо у вас є готові матеріали або електронний підручник, ви відкриваєте і <laughs> основною задачею буде розмістити все на одній сторіночці, ні не сьомим шрифтом. Давайте подивимося ось такий приклад, ви за посиланням всі матеріали доступні. Ось тут варіант, я не скажу, що це було просто розмістити на одній сторіночці. Тут є, бачите, у нас декілька посилань, і знову ж таки, це для вчителів, для людей, які мають певну підготовку, для дітей таких посилань, ну, максимум два для старшокласників. Чим менше діти, тим менше цього тексту, половина сторіночки, одне посилання. Я думаю, що ви зрозуміли.
І у нас з вами перше завдання. Завдання буде наступним. Проаналізуйте, будь ласка, наведений матеріал, той, який щойно у нас, ось тут той, що у нас є в презентації за посиланням, і знайдіть три ключові моменти, які, на вашу думку, є найважливішими для підготовки якісного уроку. І зараз я пропоную зупинити відео і зробити це завдання. Я сподіваюся, що ви це зробили. Зверніть увагу на сенс цього завдання, на його мету. Ну, звичайно ж, його мета – повернути нашого учня до текстового матеріалу, який він обов'язково пропустить, якщо ми не заакцентуємо на цьому увагу і не скажемо «піди, подивись, ні, не хочу, а от тобі завдання по матеріалу», і вже треба повернутись, і вже треба щось зробити. І тут одразу давайте розберемось з цими мовними моделями. А що б я робила, будучи учнем? Так, звичайно, я б скопіювала зараз цей текст, віддала б його чату джі пі ті і поставила це завдання, я б його також скопіювала. І він мені точно видав би три ключові питання, але це було б дуже багато тексту. Тому мені прийшлось би уточнювати, напиши коротко. Але по цьому тексту видно, що це не створив учень. Тому, як, як досвідчений учень, користувач чату джі пі ті, написала б створи так, щоб вчитель не зрозумів, що це написав чат джі пі ті. І тут питання, а чи це завдання має сенс в такому вигляді? Так. Ми декілька разів звертаємося до тексту, ми декілька разів звертаємось до чату, навряд чи це хтось зробить з першого разу, і навіть матеріали ми можемо попросити його сформулювати. Зверніть, будь ласка, на це увагу, якщо у вас є готовий матеріал і ви хочете зробити ось цю саму сторіночку тексту, берете свій матеріал, віддаєте його мовній моделі, наприклад, чату джі пі ті, і говорите: сформулюй мені, будь ласка, сформуй мені ось цей весь матеріал за ось таким прикладом на одну сторінку. Ви дуже цим зекономите час. А ми йдемо з вами далі і говоримо про презентацію. Тут було б ідеальним, якби з колегами, з іншими ми мали таку співпрацю, щоб ми об'єднались при підготовці, наприклад, презентації та й всього матеріалу, і кейсів також, для, наприклад, однієї паралелі, бо ми всі робимо зараз одну і ту саму роботу. Якщо ми об'єднаємось, то ми будемо мати набагато більший, швидший темп і набагато більшу ефективність. Тут було б добре не об'єднатись, якщо ні, то беремо шаблони, беремо готові шаблони Google Тем і працюємо з ними. Якщо буде необхідність, то я обов'язково дам список шаблонів і посилання на ті, які є у мене, і які підходять до уроків. Так от було б дуже непогано, щоб ми створили один шаблон для хоча б предмету або класу. І в цьому шаблоні був би і однаковий мінімалістичний дизайн, і певна структура. І ось тут ми з вами переходимо вже до понять нейронавчання. Якщо наш мозок бачить щось звичне, йому це <laughs> дуже light, він це сприймає. Він дуже не любить працювати, тому ми давайте намагатися його не навантажувати там, де не треба. Так от, якщо він буде бачити однаковий шаблон, ну, наприклад, перший слайд – це завжди ми пояснюємо назва урока, так? І було б ще непогано показати карту уроку. Ну, наприклад, це в темі з п'ятнадцяти уроків шостий урок. Зверніть увагу на те, що у нас не те, що учні не знають, у нас дуже часто вчителі не можуть назвати, вони можуть назвати скільки, наприклад, уроків там в класі або в темі, але не можуть сказати, скільки тем, наприклад, в курсі математики всієї школи. І таке питання завжди дуже, дуже <laughs> показове для того, чи ми бачимо все системно, чи ми це бачимо на карті. Далі, ключі до уроку. Формування ключового питання. Ключове питання, про нього будемо говорити окремо, тому що це дуже важлива тема. Більшість ключових питань у нас формується вчителем, <laughs> але ж сприймаються діти. Тому тут будемо говорити про ключові питання, як про те, що ми маємо або спитати в дітей, або помислити з їх точки зору і сформулювати ось це ключове питання на вісімдесят відсотків з позиції учня-студента і на двадцять відсотків з того, що ми все ж таки хочемо додати від себе, що ми мріємо, що це буде засвоєно. Далі у нас іде перевірка попереднього досвіду, і це не лише про знання, це саме про досвід, можливо, я цього не знаю, але можу дуже швиденько знайти. І тут у нас відпадає, ви це вчили в третьому класі, звичайно ж, ви це маєте пам'ятати в десятому, одразу ні. І далі у нас ідуть слайди, де у нас є дуже коротка інформація, сім рядочків максимум, <laughs> взята з нашого текстового уроку або на нього посилання і завдання практики. Інформація, завдання практики. Знову ж таки, якщо це менші діти, то це одне завдання і один інформаційний блок, ну, можливо, два. Якщо це старші, це може бути три-чотири блоки, але точно не більше. Того, що ми говоримо зараз з вами про базовий модуль.
Три – це, на мій погляд, максимум. Далі ми йдемо доповнення до реальності, і це завдання, яке можна робити самостійно, або можна робити, якщо раптом у нас така розкіш, ми можемо сорок п'ять хвилин вести цей урок, а не двадцять, і не тридцять, і не десять, які залишились з тривоги. Тому це мають бути завдання достатньо цікаві, які можна виконати, ну, наприклад, отримати більший бал за це. Якщо ми за базовий модуль там беремо вісім балів, то тут можна отримати більше. Про оцінювання будемо говорити окремо. Ну і останній слайд – це прагнути більшого, завдання, яке дає більше занурення, більше уявлення про тему взагалі. Тут у нас з вами тест, я прошу зупинитись зараз і структуру презентації спробувати заповнити у вигляді ось таких, такого теста. Можливо, вам прийдеться щось переглянути, але досвід показує, що і так він працює. Отже, зупиняємось, робимо завдання. Продовжуємо далі. Щодо тестів. Так повертається до нас інформаційний світ, що ідея, а давайте взагалі тести не використовувати, вона така ж сама, дуже така <laughs> радикальна, як і давайте все у вигляді тестів. Звичайно, істина посередині, і наявність мовних моделей типу чату джі пі ті приводить нас до того, що завдання з відкритою відповіддю, скоріше за все, наші учні будуть виконувати за допомогою цих мовних моделей. І перевіряти їх, як ті завдання, які були, там напиши есе, наприклад, ще що-небудь. Ну, власне, то немає сенсу. Вони можуть бути, але вони можуть бути без перевірки. Або з якимись там постав три питання до цього тесту, ну і, і так далі. Але знову ж таки, розуміючи, що тут нас і такі питання дуже добре заміняють, заміняють мовні моделі. Але в нас має бути тест для навчання, тобто той тест, який я можу проходити дуже багато разів, і він мене повертає, він дає мені аналіз. Ось це правильно, це неправильно, можна подивитись тут. І я проходжу, проходжу, маю сто відсотків і відправляю «Yes», я зробив ці сто відсотків. Такий результат цього тесту. Далі тест для контролю знань. І це знову ж таки може бути тест для самоперевірки, а може тест для взаємоперевірки, ну тобто там, де ми вже хочемо щось перевірити. І знову ж таки приклад рефлексії. Це, що зі мною залишається у сухому залишку. Всі ці три приклади у вас є, ви можете на них подивитись, і ми з вами переходимо до ось такого завдання, завдання співпраці з мовними моделями, без яких уже освіта наша далі рухатись, скоріше за все, не буде. Ми будемо разом. І запропонувати, тобто очолити цей рух дійсно, і запропонувати створити приклад такого тесту, приклад такого. Ось таке завдання, воно приводить учня, воно приводить того, хто навчається, до розуміння відмінності в цих тестах і дає нам дуже хороший досвід навчання власних мовних моделей для того, щоб вони працювали ефективніше. І обов'язково до нашого уроку ми даємо коротке відео, я ще не знаю, наскільки коротким чи не дуже вийшло наше це, і аудіо фрагментарне, тобто відео, яке пояснює і дає рекомендації, на що звернути увагу, і аудіофрагменти дуже короткі, до двох хвилин, де у нас є начитаний певний підкаст, і після нього одне завдання, і ще частинка аудіо, ще одне завдання. Ну, наприклад, ми, у нас так немає можливості зараз працювати класи, ми, наприклад, знаходимося в укритті, або вдома знаходимося, або десь, не знаю, на дачі дитина, де не тягне відео, вона може прослухати це і дати відповідь на питання. Тобто аудіоматеріали також не викреслюємо з загального кейсу. І ми з вами переходимо до фінального завдання в базовому модулі. Скільки завдань в цьому відео ви вже виконали? І хтось не зупинявся і не робив ці завдання, він починає пригадувати. Так, звичайно, ви можете це пригадати, пишіть відповідь. Яке з завдань було складним або незрозумілим? Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок, особливо щодо незрозумілості. І порада, рекомендація. Не факт, що її зараз всі виконають. Якщо ви не виконували, хороший час зупинитись, перейти до завдань і виконати їх. Їх, до речі, було три. На цьому ми завершуємо базовий модуль. Хто це все зробив, виконав завдання, відповів на запитання, зібрав ці свої запитання десь в одному місці. Це може бути Google форма, це може бути платформа, з якою ви працюєте, бажану платформу, нема, то й нема. Класруми, все нам підходить, нам підходить все, що систематизовано. І далі ми переходимо з базового модулю на модуль доповнений. У нас залишається трошки часу, час на уроці, і ми починаємо це робити в команді, ми починаємо це робити як міні-проект, ми починаємо це робити як маленьке дослідження. І я зараз пропоную вам зробити цю практичну роботу, за яку ви можете отримати ще два бали. Хочете десяточку? Працюємо. Кейс матеріалів для одного з уроку. Берете свій урок, в якому ви зібрали, наприклад, найбільше матеріалу. У вас є презентації, у вас є презентації, які ви не використовували, є тексти, є підручники, є тести на різних платформах розкидані, дороблені, недороблені. Неважливо, просто їх багато. І давайте спробуємо їх зібрати за нашим принципом в кейс. Будь ласка, не створюємо ніяких нових завдань, не робимо нових тестів, просто збираємо, фільтруємо, зменшуємо об'єм. І зафіксуйте, скільки часу у вас на все пішло. Якщо у вас є ця відповідь, на що у вас пішло особливо найбільше завдань, то ми можемо переходити і отримати вже і дванадцять балів. І що ми тут маємо зробити? Тест для навчання, тест для самоперевірки, озвучену коротку презентацію і записаний аудіофрагмент. Якщо ми це все з вами створюємо, а потім аналізуємо, яка частина цього завдання зібрала найбільш, забрала найбільше часу і чому саме. І ось там, скоріше за все, і є зона нашого розвитку. Працюємо, дякую за увагу, рухаємось далі.